В Харьковском историческом музее открылась выставка «Харьковчане на фронтах Первой мировой войны». В экспозиции представлены оригинальные предметы 1914-1918 годов.
Уже завтра буде 100 років, як почалась Велика війна. В кінці ХХ століття на території Європи сформувались два блоки. Це Антанта, Росія, Англія і Франція. І другий блок центральних держав – це Австро-Угорщина, Італія та Німеччина. Пролив Босфор захопити. Привід у Німеччині був привід, це точніше в Австро-Угорщині. 28 червня 1914 року був вбитий престолонаслідник австрійського престолу герцог Фердинанд, Франц Фердинанд. З України пішло 3,5 мільйона на цю війну. З Харкова було мобілізовано 49,1% чоловічого населення. Війна йшла довго, 4 роки, була дуже кровопролитна. Ну, по-перше, ми хотіли представити фотографії. 4 фотографії, найбільших у нас фотографії, це наші уроженці Харківської губернії. Ну, в основному, хто це були селяни, які пішли на ту велику війну. Перед вами техніка, все-таки були танки. Танк пізнаваємий англійський на фотографії, танк стоїть перед нашим музеєм. Тобто у нас було кілька таких танків на Україні. Потяги тоді були, потяги, броньовики були. Звичайно, була зброя вогнепальна, це були кулемети, це були карабіни, це були, звичайно, гвинтівки.
Помимо фотографий, выставка интересна вещественными экспонатами. Здесь выставлены военная форма, каски, оружие тех времен и военные награды.
Тут у нас хустка, це вона перший раз вона експонується, подивіться на цю хустку, вона дуже цікава. Як зібрати і розібрати гвинтівку Мосіна. Ці всі експонати зберігаються в фондах нашого музею. Це вони 100 років зберігалися, вони були у нас до революції, вони були у нас після революції, потім були евакуації, потім прибули. А деякі з експонатів нам передав артилерійський музей з Ленінграду.
Алина Шульга, Андрей Погорелый, специально для ROBINZON.TV.